Куме, вітаю з народженням п'ятого онука. Так, куме, онуків я ще можу робити. Доню, сусіди кажуть, що ви з чоловіком вчора голосно сварилися. Чого тільки не вигадають люди, мамо. Ми вже тиждень не розмовляємо. Куме, ви побили сусіда з власної волі? Та де там, куме? Зі мною були дружина й теща. Ми з вами, кумо, скоро станемо родичами, сватами. Ваша дочка буде моєю невісткою? Ні, кому, це я буду вашою невісткою. Мамо, я ніколи не вийду за чоловіка, якого не кохаю. Донечко, а якщо в нього буде тисяч сто доларів? Тоді я в нього закохаюся, мамо.